Дорогі друзі, <clears throat> кати сорок п'ять, кати тридцять п'ять. В даному випадку тридцять п'ята ката, одинадцять і два на двадцять чотири резина. Іде у нас задня, балансіри, противаги, примусова гідравліка. Стоїть дві пари гідровиходів, бачимо повітря, причіпне для прицепа. Міст відповідний, навіть нема що тут думати, як у Ловола тридцять п'ятки, абсолютно ідентичний по розмірам. Кабіна триста шістдесят огляд, боковий паливний бак, <clears throat> внутрянка вся така от в кожзамі зашита, кондиціонер в цьому тракторі присутній, реверс, повишена, понижена, блокування, вмикання, вмикання переднього моста, вал відбору потужності, обдув, магнітола, мультимедіа. Двигун у нас на компресорі стоїть чотири ел двадцять два ве те з кондиціонером. Трактор достойний, з кабінкою. Сервіс, гарантія обслуговування, все це додається, звичайно що. Будь ласка, звертаємо вашу увагу. Їдуть вже роз, роз, роз'їжджаються як гарячі пироги. Гарної всім днини, звертаємо вашу увагу. Гарної, гарного дня всім. З вами Мотокосмос, телефонуємо. Також заходимо по посиланню на сайт, переходимо на основну сторінку, підписуємось і будемо транслювати, реалізувати техніку з доставкою прямо додому по всій Україні. Автомобільна комбінована панель, світло, керування.